Доброго дня, друзі! Сьогодні наша тема дещо розширює попередню. Ми поговоримо про те, що часто не видно, але дуже відчутно, про особисті кордони. Це не паркани і не стіни між людьми, а радше невидимі лінії, які відокремлюють наше «я» від інших, наші думки, почуття, бажання, право на вибір. У психології особисті кордони – це усвідомлення того, що я маю право бути собою, а інша людина має право бути іншою. Коли ми не розуміємо, де закінчуємось ми і починається хтось інший, у стосунках з'являється напруга, образи, втома. І саме ми, дорослі, можемо навчити дитину берегти свої кордони і поважати чужі. І перше – це, звичайно, приклад батьків. Діти вчаться ставити межі, спостерігаючи, як це робимо ми. Якщо дорослий постійно жертвує собою, каже так усім, навіть коли втомлений чи роздратований, дитина сприймає це як норму. Тому важливо показувати іншу модель поведінки. Я зараз хочу побути сама, я не готова говорити про це прямо зараз, давай продовжимо розмову пізніше. Так дитина бачить, що можна дбати і про себе, і це не егоїзм, а самоповага. Запитуйте, що ти зараз відчуваєш, чого тобі хочеться. Коли дитина вчиться помічати свої емоції, їй легше зрозуміти, коли її межі порушуються. Наприклад, якщо їй неприємно, коли хтось бере її речі без дозволу, важливо не знецінювати це, а сказати: «Я бачу, що ти засмучений, ти маєш право не ділитися, якщо не хочеш». Дитина має право не обіймати, якщо не хоче, навіть якщо це родич. Ми можемо м'яко пояснити іншим, вона зараз не хоче обійматися, і це нормально. Так ми формуємо в дитині відчуття контролю над власним тілом і вчимо її безпеки. Говорити «ні» і «стоп» – це важлива частина захисту своїх кордонів. Грайте у ситуації, що робити, якщо хтось нав'язливо просить щось зробити. Підтримуйте будь-яку спробу дитини відстояти себе, навіть якщо вона звучить не ідеально. Головне, щоб дитина відчула, її «ні» має силу. Коли дитина бачить, що ви самі питаєте, можна взяти твою річ, або ти хочеш поговорити зараз, вона вчиться робити так само. Взаємна повага створює довіру, і тоді у стосунках не потрібно боротися за простір. Особисті кордони – це про баланс. Дитина, яка вміє берегти свої межі, виростає впевненою, спокійною, здатною до здорових стосунків. І ця навичка починається з нас, з дорослих, які власним прикладом показують: я маю право бути собою, і я поважаю право іншого бути іншим. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!